Соняшник Синельниківський ультраранній. Ось в такому він вигляді. Ми на, на листок його візьмемо. Доволі таки непогане насіння. І ось ми бачимо таке насіння, як воно є. Прайсова ціна тисяча п'ятсот гривень. На сьогоднішній день я вважаю, це адекватна ціна за гарний сортовий соняшник. Тут гарна нанесена протравка мікро-макродобривами, фунгіцидний протруйник, тут іде фаєр. Добавили інсектофунгіцидного, ну так воно більш-більш як фунгіцидний все ж таки. Ось в такому вигляді іде соняшник. Сорт Синельниківський ультраранній. У нього дуже гарний старт на перших етапах вегетації. У нього період сходу цвітіння сорок п'ять днів. Ми провели покращення, в нього маслянічність в межах сорок вісім плюс. Саме цей сорт Синельниківський ультраранній, з допомогою його ви можете отримати два врожая після зимового ячменя або зимової пшениці. З допомогою нього ви можете планувати пересіви. Можна весь червень в зоні Дніпра пересівати. Це сорти, які можна працювати ними і в першому посіві, і в другому посіві, і для пересівів. Дякую за увагу.